Доброго дня, це програма «Про актуальне». Я ведуча журналіст Катерина Красовська. Виходимо на першому волонтерському. Як завжди, актуальна тема. Чому ростуть ціни на продукти, до чого тут ринок землі і як же зупинити знищення країни? Про це і не тільки будемо говорити з гостем нашої студії. Це Іван Федорович Томич, всеукраїнська голова, голова Всеукраїнського союзу селянства, екс-голова Асоціації фермерів, приватних землевласників України, перший фермер з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Доброго дня, пане Івану Федоровичу.
Вітаю вас і всіх, хто нас бачить.
І перше питання до вас. Знаю, що ви проводили дослідження і помістили його у себе на своїй сторінці Facebook щодо того, як відреагували українці, відреагували фермери на запровадження ринку землі, якому вже у нас четвертий рік. Тож, що змінилося за весь цей час?
Ну, перш за все, з власної ініціативи громадської Союз українського селянства спільно з Асоціацією фермерів, приватних землевласників, Союзом сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів ми провели дослідження, ну, власними силами, безумовно, чотири роки ринку землі, який результат, який підсумок і які наслідки, і куди рухатись. Десь у цьому ключі ми намагались якраз дати відповідь на поставлене запитання. Серед опитаних тими різними напрямками, які ми проводили дослідження, отримали дуже високий рівень негативу, або, я б сказав, майже дев'яносто відсотків опитаних називають, що ринок землі не приніс ні одного з позитивних факторів для їхнього життя і загалом вони не бачать цього. Це набагато вище, чим було безумовно до запровадження ринку землі. Я маю на увазі вісімнадцятий дев'ятнадцятий роки. Тому е, така оцінка у нас спирається на факти, адже ця оцінка наша є безумовно відносною. Це не те, що глибокі якісь фундаментальні дослідження, але ми це вирішили зробити, бо ніхто його не хоче зробити. Ні влада, ні загалом політикум, ні е, і державні інші структури е, не хочуть дати реалістичну оцінку. Тому ми взяли на себе таку місію з сторони громадськості оцінити. А тепер на основі даних, які є загалом доступні і підтверджують державні наші статистичні органи, за чотири роки ринку землі здійснено всього-навсього продаж у межах чотирьох відсотків. чотири відсотки, тобто приблизно по одному відсотку щорічно. Це, безумовно, є несприйняття суспільством тих методів, тої моделі, яка вибрана для старту ринку землі в Україні. Навіть не дивлячись, що значна частина, особливо в сільській місцевості, бідних людей, не дивлячись, що війна в Україні четвертий рік триває, люди продають в незначній кількості свої земельні паї. Це говорить факт, знову ж, про те, що умови не відповідають тим запитах, тим інтересам. Фактор другий, який є надзвичайно важливий, адже українська земля, безумовно, вона є по її якості одною з найкращих в світі. Еталон. А вартість на сьогодні і протягом чотирьох років яка ж була? Та вона на рівні інфляції рік від року змінювалась і не більше, а загалом на сьогодні складає біля сімдесяти тисяч гривень, тобто трошки більше півтора тисячі американських доларів. У той же час наші сусіди, європейські країни, більше десяти тисяч американських доларів ціна за гектар, а окремі європейські країни шістдесят, сімдесят і вісімдесят тисяч за гектар землі. Але це ніякі порівняння не йде. Та земля ні Нідерланди, ні Польща, ні інші країни, ні Франція, інші країни будь-які в Європі, вони не йдуть порівнянні з нашим якістю нашого українського гектара, ґрунтово-кліматичними умовами загалом. Тому це є тою девальвацією, ціна оця, яку я називав, яка девальвувала загалом ринок землі. Сподівання, надії, очікування, які були значної частини суспільства, що станемо багатим, продавши земельні паї і зможемо купити квартири та іншу нерухомість. На превеликий жаль, мізерні ці кошти просто нівелюють. А тепер з іншої сторони поглянути на ціну.
Та серпень місяць завершився, літній, почався вересень, якраз наймасовий збір овочевої продукції, і тона огірків сьогодні дорівнює вартості гектару землі. Тона огірків, яких можна виростити щорічно на декількох сотках. Тому висновки тут прості, що е, ціна наша, наскільки у цих умовах цією моделлю ринку землі виставлена, що вона ніяк не відповідає і приблизно тій реальній вартості, яку несе в собі український чорнозем, українські ґрунти.
А скільки коштує гектар землі?
Я б сказав,
Пане Іване Федоровичу, вас переб'ю. Скільки коштує реально гектар землі зараз в Україні?
ну, в межах півтора тисячі американських доларів, тисяча п'ятсот — тисяча сімсот – це десь в середньому вартість. Є, безумовно, відхилення на, набагато більші, це мається на увазі поблизу бойових дій і найкраще на заході України, а середня вартість приблизно така, як я назвав.
Ну це дуже низька вартість, це дуже мало.
Ну, це е, є, е, будемо говорити, як говорять в народі, це задаром. Через те, що е, така ціна, вона і близько не відповідає тим факторам, які закладені у її вартість, спроможність віддачі. Я назвав фактор. Ви маєте п'ять соток умовно огірків, зібравши цей урожай, ви можете купити гектар у приватну власність собі на постійну. Ось і яка реально по сьогоднішній оцінці вартість гектара. Ну і слідуючий фактор, який е, дуже є безумовно важливим, а як стимулювалось виробництво аграрної продукції, внутрішній ринок, зовнішні ринки, експорт. Адже е, ключовим фактором зростання спроможності аграрного виробництва описували, обіцяли, що буде ринок землі і його запровадження. І з цією метою робимо. Так тоді ставились питання. На сьогодні ситуація така, що по всіх напрямках виробництва йде зменшення, а такі трудомісткі культури, як овочеві культури, фруктові, е, е, тваринницький напрямок, загалом е, скорочення за ці роки відбулось в рази, а навіть є що і більше. Тому е, експорт на фоні цього, де у нас домінує зернова група і соняшник, олійні культури загалом теж різко скорочуються. А на продовольчому ринку таке скорочення виробництва призводить до чого? Та до того, що ми маємо дороговизна цін, які є набагато вищими, ніж в наших сусідів в європейських країнах. Тому е, не відбулось ніякого стимулювання виробництва, росту кількості виробників аграрної продукції, підтримка сільської місцевості і зростання фермерських господарств. Навпаки, кількість фермерських господарств сьогодні складає мізерну кількість новітньої історії України – біля чотирнадцяти тисяч фермерських господарств. А наші сусіди рядом через городи Польща – один мільйон чотириста тисяч. Тому е, людський капітал ми втратили, безумовно, за ці роки. Фактор важливий – війна. Вона нанесла нищівного удару як по Україні, так і по українському селу. Але скільки можна було акцій, заходів е, проводити, оці громадські організації, інші громадські організації, інші політичні сили та роками кричали: не робіть під час лихоліття війни, не запроваджуйте ні президенту, ні парламенту, уряду ринок землі. На жаль, сталося те, що сталося.
Пане Іване Федоровичу, а от як конкретно ринок землі впливає на ціни на продукти? Ми зараз бачимо, що вони є космічними. Чи є прямий взаємозв'язок?
Безумовно, є прямий зв'язок. Те, що у нас скоротилось особистих селянських господарств за ці чотири роки майже вдвічі, а це означає, що приблизно вдвічі по деяких культурах, овочевих, фруктових, тваринницький напрямок, м'ясо і молоко, скоротилось виробництво. Поголів'я корівок складає сьогодні біля мільйона. Це, будемо говорити, у новітній історії найнижчий показник. А загалом ціни на цю продукцію як зросли? Овочі півтора, три, а деякі і більше разів і фрукти. За цей період відбулося зростання. Відбулося зростання на м'ясну, на молочну продукцію теж суттєво. Та тільки хліб. Ну, ми виробники хліба номер один, якщо говорити за потенційними можливостями е, на світовому ринку, але той же хліб всьому голова зріс в ціні за цей період шістдесят-сімдесят відсотків. Практично весь спектр продукції внутрішнього ринку е, став для багатьох малодоступним.
І цей фактор пов'язаний якраз із людським ресурсом, з кількості дрібних виробників, фермерських господарств, особистих селянських господарств, які домінуючу кількість цієї продукції виробляли, їхня кількість скоротилась. І більше того, ми сьогодні, Україна стала імпортозалежною по цьому кошику продукції продовольчого ринку. І у таких умовах, безумовно, ми будемо постійно мати дороговизну, поки не змінимо тенденції.
Іване Федоровичу, а що у нас буде з врожаєм, з врожаєм зернових, зокрема, і як це вплине на ціну на хліб? Бо кажуть, що буде дорожчати хліб на двадцять п'ять відсотків.
Ну, відносно того, що виробництво хліба у нас є в достатній кількості, безумовно, на внутрішньому ринку, тут питання не виникає. І ми маємо більше будь-які роки, ці чотири роки ми мали достатньо хліба для внутрішньої потреби наших співвітчизників. Але це е, говорить про те, що ми скорочуємо, Україна, потенційно експортний потенціал з всієї зернової групи. Ми по зерновій групі були номер один, ми сімдесят п'ять відсотків експорту здійснювали за рахунок зернової групи, були надходження валютні, а тепер ми різко скорочуємо по всіх напрямках, в тому числі і олійні культури. Тому е, тенденція сьогодні загалом відбувається серйозне загострення з виробництвом аграрної продукції не тільки для внутрішнього ринку, а внутрішній ринок я вже дав характеристику, якою є. І виходячи з цього, ми поступово е, перетворюємося від великого експортера до по багатьох напрямків імпортно-залежної країни по забезпеченню продуктів харчування.
Ну, тобто це дуже критично насправді для нас. Я так розумію, що ціни будуть ще більше зростати. Ми будемо перетворюватися на імпортнозалежну країну, а як же наше власне виробництво?
Отут висновок простий. Знову ж повертаючись до ринку землі, досвіду чотирирічного. Ринок землі мав стимулювати виробництво, мав стимулювати зайнятість, мав стимулювати створення нових фермерських господарств.
е, розширенню робочих місць, переробки, кооперації цих виробників і нарощування потенціалу на внутрішній і на зовнішній ринок. А виходить навіть коротко з того, що я сказав, що ця модель ринку була нав'язана Україні, яка не відповідає національним інтересам, яка відповідає інтересам транснаціональних компаній, великому капіталу, а не тим, хто живе на цій славетній землі. Ось сьогодні головний виклик, який складається в цій біді війні, руки безумовно не доходять, але хто тримає фронт, а хто повинен цими питаннями займатися. І ми піднімаємо голос, даємо сигнал до суспільства і до влади з тим, що сьогодні треба проаналізувати, не можна ховатись голову в пісок у цих обставинах, а давати оцінку і робити висновки. А висновки, що необхідно докорінно міняти ту стратегію, яка була запроваджена щодо ринку землі. Перша взагалі була, ви пам'ятаєте, найцинічніша двісті тисяч гектарів в одні руки. Тепер всунули з першого січня десять тисяч в одні руки. Але навіть і те, що це всунули, воно не лізе. Це так, по класика одного зі слів я висловлююсь, бо воно на, на самом ділі так і є. І треба задуматись і дати відповідь, бо інакше ми можемо опинитись в такій ситуації, що буде пізно давати відповідь, завершуючи війну, долаючи, віддаючи життя кращих дочок і синів України, українського народу, лишитись у розбитого корита. Тому не треба чекати, коли там все утихне, все завершиться, а тоді будемо роздумувати, а що робити. Ні. Це сьогодні виключно важливо приступати якраз до таких дій.
А що ми маємо робити, які дії, по-перше, а потім повернемося до цінової політики. То чи буде дійсно дорожчати на двадцять п'ять відсотків хліб?
Но дії сьогодні були, повинні бути прості. Ця модель ринку є е, <clears throat> антиукраїнською, якщо говорити так загалом чітко і ясно. Не відповідає інтересам української нації, українського народу. Треба виходити на ту модель, яку здійснювали наші сусіди. Та не треба далеко, я знов повертаюся за городами. За городами у Польщі. У Польщі на, <clears throat> на сьогодні я назвав цифру один і чотири десятих проти наших чотирнадцяти, один і чотири десятих мільйона проти наших чотирнадцять тисяч фермерських господарств.
Там мільйони робочих місць, і навіть і в біді, і до війни, і у війні українці там знаходили робочі місця, але не у нас. І та модель ринку, я не говорю копіювати, але за орієнтир брати ту стратегію, яка була вибрана сорок років, тридцять п'ять років тому в Польщі. І у нас провести ревізію і землі, і е, всіх законодавчих норм, привести у відповідність, розробляти програму виходу і подолання кризи людського капіталу, кризи, е, в якій опинився, опиняється, опинився продовольча ситуація в Україні. І е, першими такими кроками було перше, це зараз на поверхні десять тисяч гектарів землі. Ну, е, не треба тут дискусії, однозначно це є шкідливий фактор в сьогоднішніх умовах. І він не має аналогії практично світової. Тому його треба зупинити, а потім прийти до тих елементів, кроків, про які я говорив, які зупинили знищення сільської території, фермерства, села, людини на землі, а дали стимул розвитку. І така модель, знову ж повторююсь, є в багатьох. Тільки її потрібна політична воля на запуск.
Щодо цін на продукти, цін на хліб, чи дійсно вони будуть зростати, якщо ми зараз нічого не будемо робити, не змінювати ситуацію з ринком землі і так далі?
Ну тут, перш за все, треба сказати чітко, що не можна про внутрішній ринок, зовнішні ринки, те, що у нас відбувається. А, до речі, я назву такий фактор, бо там багато у нас є, будемо говорити, брехні, яка лунає дуже часто, що ми там світ годуємо весь, а ми виробляємо і експортуємо десятки разів у грошовому виразі в євро менше продукції, чим європейські країни, переважна більшість. І це треба правду визнати. Тому, виходячи з цього, треба не, не тільки сконцентруватись на питаннях щодо ринку землі, а на загалом моделі розвитку фермерського устрою в Україні. Бо якраз ця модель світ століттями доказав, що ця модель відповідає національним інтересам будь-якої країни. А модель транснаціональних олігархічних компаній латифундій, вона е, не відповідає і не має аналогії позитиву на земній кулі. Тому модель повинна бути в першу чергу сімейних фермерських господарств поставлена в центрі як точка росту перемін позитивних. А під цю модель вже необхідно формуватися аграрній політиці. Це і державна підтримка. Сьогодні підтримка здійснюється знову ж великих компаній, а фермерські господарства з усіх боків їх нищать як можна. Я ще диву дивуюсь, як до сьогодні ще чотирнадцять тисяч фермерських господарств живуть, працюють і борються. Це виходить, що живучість надзвичайно висока українського фермерства. Якби такий експеримент поставити в будь-якій європейській країні, давно б винищено було все. Ми ще тримаємось, віримо і однозначно переможемо у цій ситуації. Тому е, повинна бути е, різні складові, які повинні фокусуватись на підтримку фермера і сімейних фермерських устрій, а на цьому сільська територія, а на, на цьому добробут, цінова політика наших співвітчизників, на цій основі е, <clears throat> зростання кількості у, сільсі, у сільській місцевості людей на землі, а тут і екологія, а тут і безпека, тут і перспектива, тут і майбутнє такої України, за яку віддають, я вірю сьогодні, краще знову ж діти, дочки і сини життя за таку Україну. Але поки що це залишається гаслом, а ніякими нереальними кроками.
Іване Федоровичу, все ж таки ціни, ціни на хліб, ціни на продукти харчування будуть зростати до кінця року? Що буде?
Та відповідь проста. Якщо нічого на прилавку, ви згадайте дев'яності роки, е, хто пам'ятає, безумовно, е, як на прилавку не було нічого, от тоді все і почалось. Е, поки в нас дефіцит є, особливо трудомістких овочевих фруктів, тваринницької продукції м'ясної, до тих пір, поки цей дефіцит не буде подолано, ніколи ми не зможемо знижувати цінову політику ні на який продукт. А тепер хваляться знову ж за зернову групу. Та зернова група в нас серйозно впала у своєму виробництві за ці чотири роки.
Тому і тут необхідні, хоча до, до, до цієї групи залежить сімдесят відсотків, тобто працює на, на цю групу сімдесят відсотків більше навіть е, кращих земель України. Тому е, з хлібом, безумовно, ситуація простіша, бо ми е, при любих умовах залишаємося ще вагомим гравцем на світових ринках. Але ціни будуть йти однозначно, бо ціни на зовнішньому ринку, затратність, непідтримка достатньої кількості виробництва сторони влади призводить однозначно до того, що ціни будуть зрости і на хліб, і на хлібочні і хлібобулочні вироби. На хліб я називав цифру, чекайте в межах двадцяти п'яти відсотків, а тут рядом підуть і крупи по цій частині, і олій, нікуди не дінемося, зменшення буде виробництва переробки, і ціна буде зростати. Це я говорю ті, які ми були чемпіонами, а чемпіонство, на жаль, вбивається. А я не говорю за ті трудомісткі, і знову ж повертаючись, де ми е, впали в пропасть. І е, тут, е, на жаль, говорити про те, що ми будемо мати двадцять шостий, двадцять шостий, двадцять сьомий навіть роки забігаючи, е, покращення серйозно цінової політики, дешеву продукцію, ну, неможливо. Це поки не видно на горизонті підходів, які б дали хоча б позитиву на двадцять сьомий рік. Я не говорю за двадцять шостий. На жаль, така є реальна ситуація.
Пане Федоро, Іване Федоровичу, наостанок хотілося б ще почути від вас, що ж робити для того, щоб розкрити потенціал українських фермерів, можливо, позбутися транснаціональних компаній, чи от яка ваша думка?
Ну, я е, говорив, говорю протягом багатьох років і десятиліть, майже чотири десятиліття, що, знову ж повторюю, сімейні фермерські господарства – це основа цивілізованого світу. І без цього підходу, розуміння і системної довготривалої політики говорити про перспективу є фантастика. А цьому повинно бути підпорядковано земельна політика, один, це земельна політика ширше, ніж ринок землі, Але і ринок землі, цьому повинна бути державна аграрна політика, яка включає державну політику і всі інші фактори. І при е, такій моделі підходу ми е, зможемо долати ті перешкоди, біди, які є у повоєнній Україні, не дивлячись, а що ми отримуємо в кінці після війни у сільській місцевості в українському селі. Я вже там не говорю, скільки екології, скільки руйнувань, скільки нанесено шкоди ґрунтам і екології, але це долати можна тільки при виборі такої стратегії. На жаль, стратегія зворотня працювала, і е, за цей час серйозного поштовху розвитку великих компаній транснаціональних, які є безумовно е, сьогодні панівними, е, контролюють переважну більшість українських чорноземів, вона ускладнювала соціально-економічну ситуацію на селі.
Дякую вам, Іване Федоровичу. Це була програма про актуальне. Виходили на першому волонтерському.
Дякую вам, удачі і всіх благ. Зробимо, переможемо, все буде добре.
Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити вподобайки, поширювати інформацію, щоб якомога більше людей дізналися про правдиву та об'єктивну інформацію. З нами був наш гість, голова Союзу українського селянства Іван Федорович Томич. Я ваша ведуча журналіст Катерина Красовська. Виходили на першому волонтерському. Гарного нам всім дня, перемоги і до наступних зустрічей!